Троє нероби з Седнева вбили чернігівського таксиста. Міліція затримала двох хлопців та батька одного з них. За версією слідства, вони зупинили таксі на дорозі. Водій саме повертався додому та погодився підвезти. Сівши у салон, мали на меті пограбувати таксиста та відібрати машину. Однак позбавили того життя, щоб не зміг свідчити проти них. Тіло чоловіка знайшли у лісі неподалік Гончарівського. Його катували та зв'язали руки. Автівку таксиста відігнали і сховали біля Седнева.
Співробітниками карного розшуку були перевірені сотні людей з числа підліткового контингенту, перш за все раніше засуджених за вбивства та розбійні напади. Було проведено подворові обходи практично у всіх населених пунктах Чернігівського району та ряду прилеглих територій. Розшукали за допомогою громадськості через чотири доби в лісовому масиві поблизу селища Гончарівського. За деякий час було знайдено і автомобіль загиблого зі слідами крові в салоні.
Затримані чоловіки дали правдиві свідчення. На слідчому експерименті вони розказали, як вбивали та де викинули тіло таксиста. Частину вкрадених речей вони встигли збути у Чернігові.
В Чернигове мы сдали телефон в ломбарде возле центрального рынка. На центральном рынке. Второй телефон, а навигатор с видеорегистратором у нас никто не принял.
А куда вы их дели?
Ну, с собой забрали, привезли ко мне домой.
За вбивство людини трьом седнівцям світять тривалі строки у буцегарні або навіть довічне ув'язнення.